З різних куточків України з'їхалися аграрії на перше всеукраїнське аграрне віче, яке відбулося четвертого червня на Київському іподромі. Віче стало завершальним етапом двадцяти дев'яти регіональних аграрних форумів, проведених Аграрною партією України з початку року в усіх регіонах нашої держави.
Віче вибудовано таким чином, що ми будемо мати дев'ять виступаючих. Ви побачите сьогодні голос сільських і селищних рад. Вони будуть говорити в першу чергу про адміністративну реформу. Ви почуєте голос аграрних виробників, починаючи від фермерів і завершуючи великими виробниками. Вони будуть говорити і про адміністративну реформу, і про податкові зміни, які відбулися в нашому законодавстві. Ви почуєте простих людей, що вони будуть говорити про землю, тому що це питання не тільки виробників, це питання шести з половиною мільйонів власників земельних паїв, які на сьогоднішній день є в Україні. Ми будемо згадувати про війну. Ми будемо говорити сьогодні до людей тими словами, де ми хочемо привести до того, що не може бути тотальна зневіра в серцях. Треба повернути людей до того, що ми можемо, і знищити у них комплекс меншовартості. Тому, скоріше, таке глобальне завдання цієї події, яка сьогодні відбувається, це дозарядити серця тих людей, які приїхали, з тою метою, щоб вони повернулися додому і розповіли своїм друзям, колегам, сусідам про те, що пішов такий процес в державі. І якщо в цьому процесі ми будемо реально приймати участь, тобто ми не будемо сидіти з краю, а ми підемо до сільської ради, ми підемо до селищної, ми підемо до районної, ми підемо до обласної, то ми таким чином будемо впливати на всю політику держави. В кінцевому етапі, коли ми прийдемо до парламентських виборів, і ми підемо до парламентських виборів, і ми будемо держава, а держава – це ми, то ми реально будемо докерувати державою. Тому ось таке глобальне завдання на сьогоднішній день, а в основі нього лежить три великих таких фундаментальних проблеми, які ми не хочемо, щоб збурили й далі середовище українського суспільства в не той напрямок, який хотілося б уже нації.
Аби відстояти свої інтереси, аграрії і раніше об'єднувались у різні організації – спілки, асоціації, союзи. Але такі утворення не могли впливати ні на прийняття важливих законодавчих рішень, ні на впровадження програм підтримки агросектору чи розбудови соціальної інфраструктури в сільській місцевості. Наразі у Верховній Раді представлені сорок два депутати, які пов'язані з агросектором. Однак вони не мають своєї фракції і під час прийняття важливих для галузі законів вимушені голосувати не так, як буде краще для агропромислового комплексу, а так, як вирішила політсила, що привела їх у парламент. Відтак роз'єднаність аграріїв робить їх слабкими, а галузь вразливою.
Наша Україна – це аграрна держава в першу чергу. І те, що тут сьогодні говорять на, на всеукраїнському вічі, ви бачите, що сьогодні зібралися з, аграрії з усіх куточків України, тому що сьогодні аграріям стало надзвичайно важко працювати. І справа в тому, що нас е, ніхто не хоче чути.
Ми даємо, са- е, це саме перша галузь, яка дає валовий доход е, в Україні. А нас ніхто не чує. Нас не чують ні Верховна Рада. Е, Створюються всі ті закони, е, які, які нам вони не, не потрібні. Робляться ті реформи, які нам, аграріям, не потрібно. От, е, а ми живемо в селі, ми працюємо на землі. Ми хочемо е, думати про наших е, дітей, ми хочемо думати про наших е, людей, які живуть в селах. Ми хочемо, щоб села розвивалися. От. І ми хочемо, коли ми всі разом об'єднаємося, і буде наше аграрне лобі у Верховній Раді, будуть ті люди працювати і робити ті закони, які потрібні нам, аграріям, то тоді, я думаю, село зацвіте, от, і буде розвиватися. І не будуть наші хлопці із села їхати в Київ працювати, а будуть, а будуть створюватись робочі місця в селах.
Учасниками Всеукраїнського аграрного віча були підтримані звернення Аграрної партії України до парламенту, президенту та уряду щодо забезпечення пільгового режиму оподаткування агробізнесу в умовах економічної кризи, процесу децентралізації та проведення земельної реформи, а також забезпечення можливості для учасників АТО здобути вищу освіту.